За освітою військовий, а за покликом душі художник. Костянтин Кириченко почав малювати з 5 років, беручи приклад зі свого батька, який вмів майстерно робити копії відомих картин. Після закінчення Вищого військового авіаційного училища штурманів потрапив на службу до Криворізького авіагарнізону. З тих пір йому дуже полюбилося наше місто.
Талантливее людей, чем в Кривбассе, я еще не встречал. Очень много талантов, очень. Это и танцоры, и певцы, и художники. Когда я пишу картины, я просто настолько эмоционален и отдаю эмоции настолько, и заряжаю буквально положительной энергетикой, я просто сгораю весь. Потом восстанавливаюсь, как феникс из пепла, и опять пишу. Это моя жизнь.
Аби ще більше вдосконалити свою техніку малювання, художник вступає на факультет станкового живопису Московського університету імені Крупської, але, на жаль, не встиг завершити навчання, бо був відряджений до Афганістану. Попри все, Костянтин Іванович не переставав самостійно вдосконалювати свою майстерність та здобувати нові знання.
Есть люди, наверное, трудоголики. Вот я такой. Я каждый день буквально беру кисти. Вдохновляет меня просто жизнь. Душа требует работать, работать. Годы уходят, <laughs> хочется больше сделать. Больше написать, больше сделать людям приятно. Пусть смотрят, радуются. Ну и, конечно, ученики есть еще. Приходят тихонько, я их там подучу, подготовлю, идут, поступают.
В експозиції представлена 61 картина. Загалом художник малює дуже швидко та легко, створює більше 100 картин на рік, а загалом їх у Костянтина більше 2000. Його витвори мистецтва знають, окрім України та Росії, ще у США та країнах Європи. Картини гармонійні, адже створені за принципом золотого перетину. Велика кількість різноманітних пейзажів, трохи натюрмортів та улюблений песик дружини художника. Кожна картина наче посміхається з рамки та дарує світлі почуття.
Можно о картинах много говорить, но мне хочется сказать, что картины сами о себе говорят. Поэтому я приглашаю всех криворожан, посетите, пожалуйста, выставку Кириченко, Константина Ивановича Кириченко. Она достойна того, чтобы вы посмотрели ее и получили истинное удовольствие от прекрасной живописи.
А вообще у него картины очень светлые, какие-то душевные, чистые. Он, конечно, молодец. Он талантливый человек.
Теплий та світлий світогляд художника Костянтина Кириченка криворіжці мають змогу побачити протягом місяця.